Матінко рідна, схоже, ми опинилися в тринадцятому сторіччі, прямо під час священної інквізиції. Яка файна екскурсія. Головною задачею інквізиції була боротьба з єретиками. Гей, Арнольде, а тебе то за що? Здається, я збагнув. Вони сприйняли твій телефон за знаряддя чорної магії. Інквізиція погано ладнає з прогресом. Коли Галілей довів, що Земля крутиться навколо Сонця, це теж суперечило католицьким уявленням. Арнольде, тобі не пощастило. У ті часи всіх рудих підозрювали у зв'язках з дияволом. Заспокойся, спочатку тебе просто допитають. Вмощуй дупцю. Тутешні стільці навмисно зроблені із заліза, щоб їх можна було нагріти. Зазвичай зізнання досягалося за допомогою тортур. Арнольде, тобі потрібно відмовитися від єресі. Під час інквізиції було багато язичників. Їх обряди приймали за чорну магію. Язичників намагалися схилити до католицтва. Ну ж, Арнольде, прийми католицтво, і ти вільний. Це правда, інквізиція інколи відпускала тих, хто покаявся. Хай йому грець, що зараз? Схоже, що хтось звів на тебе наклеп. Люди часто звинувачували у єресі один одного, щоб спекатися ворогів. Не знаю, чи витерпиш ти нові тортури, Арнольде. Знайомся, іспанський чобіт, виделка єретика, колиска Іуди. Арнольде, я наполегливо раджу тобі зізнатися у всьому. Підсумуючи це, ти визнаєш себе некромантом та лихим гномом. Позитивна сторона у тому, що тортури закінчилися, і по факту інквізиція не страчувала людей. Після зізнання злочинці оголошували вирок у державному суді. Спокійно, Арні, ніхто не буде тебе спалювати. По закону тобі лише відрубають голову. Вийшло! Ми на Чорнобильській АЕС за кілька хвилин до катастрофи. Арнольде, лови камеру. Ти зафільмуєш вибух на неї, а я залью це відео в Ютуб. Я впевнений, мінімум двадцять мільйонів переглядів нам гарантовані. Ммм, батарея вже здохла. Постав її заряджатися.
Це ж європейська розетка, Бевзю. Тобі треба перехідник. А можливо, вже й ні. Тож, Арнольде, так це все через тебе? Неважливо, треба швидко чухати ногу об дорогу. В бардачку є павербанк. Під'єднай його до автівки. От халепа, для зарядки треба мінімум шістдесят секунд. Діставай захисний костюм. Поглянувши на місцевість, ти ніколи не довідаєшся, що ти в радіаційній зоні. Та насправді випромінювання тут космічне. Йой, це не зовсім те, чого я очікував. Може, ти з кимось сумками махнувся? При радіації вище п'ятисот рентген твоє волосся і нігті попрощаються з тобою. Шкіра почервоніє, а всі хвороби загостряться. Але ти щасливчик, Арнольде. Сильно не страждатимеш, бо впадеш у кому через три, два, а ти вже там. Це все через випромінювання у двадцять тисяч рентген за годину. Цього навіть техніка не витримує, тому треба вшиватися звідси. Заряду має вистачити, щоб дістатися дві тисячі двадцятого. Поїхали! Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до дві тисячі п'ятдесятого року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до десяти мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У дві тисячі п'ятдесятому році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані десяти кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у дві тисячі п'ятдесятому році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує сім тисяч кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро! Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в двадцять разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати.
Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Ти в дві тисячі п'ятдесятому році у Австралії. Трохи незручно, правда? А якщо тобі треба рухатися довкола одночасно? Тут допоможе квантова телепортація. Твоє тіло складається з сотні трильйонів клітин, кожна з яких складається з сотні трильйонів атомів, кожен з яких складається з найдрібніших частинок – квантів, які допоможуть телепортуватися на великій відстані. Було б файно знайти когось, хто допоможе побудувати квантовий телепорт. А це хто в нас тут? Рік та Морті. Арні, візьми їхні креслення. З їхньою допомогою ти можеш створити пристрій для миттєвого переміщення будь-куди у світі. Навіть у альтернативні всесвіти. Тепер шуруй у бокс і переконайся, що окрім тебе там нікого немає. Ну, щасти, Арнольде. При квантовій телепортації вихідне тіло руйнується і дублюється в точці призначення. Невелика втрата у твоєму випадку. Вау! Я ж казав, під час телепортації бути одному в боксі. Нічого не чіпай в лабораторії. Що ж ти накоїв? Твоя напівскорпіоняча Д Н К була передана через супутникову систему і перетворила усіх жителів планети, усіх людей в гібриди людини і скорпіона. Ти зруйнував вимір С сто тридцять сім, тупа ти тварюка. Рік та Морті повернулися б до оригінального всесвіту, без мутантів, але це можна зробити лише кілька разів. Не хочу бачити, що трапиться з Арнольдом у цьому всесвіті. Краще повернемось до Австралії. На щастя, я зберіг квантові дані Арнольда і тому можу легко відтворити його безкорисне тіло. Поглянь, ця дівчина має контактні лінзи, під'єднані до інтернету. Вона може знайти будь-яку інформацію про тебе за декілька секунд. Отакої ти помреш цнотливим. Заходь всередину, цей космічний ліфт підніме тебе на висоту тридцяти п'яти тисяч кілометрів над рівнем моря, прямісінько до величезного кільця, яке акумулює обертання Землі в електроенергію. Праворуч від тебе магазин частин людського тіла. Давай зазирнемо всередину і поглянемо на замінники для твого нещасного пальця. Цей лікар може створити цілий організм тільки з одного геному. Тому всі зоопарки тут кишать динозаврами, птахами додо і навіть неандертальцями. Хочеш перекусити? три де-принтер друкує їжу зі штучних тваринних клітин, синтезованої муки та мінералів. І це смакує краще, ніж їжа з дві тисячі дев'ятнадцятого. Який неймовірний світ, правда? Але це все може перевернутися з ніг на голову. Ядерна війна, глобальне потепління, пандемії – це також може бути нашим майбутнім. Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя.
Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі. Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв три дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце це я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Хм, здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа двадцятого століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце! Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок. Горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш город-цілитель перепив сорокаградусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися.
Усі тільки й говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти. Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти. Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста, чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько ста двадцяти одиниць продукції, яка забезпечить п'ятдесят років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через вісімнадцять годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь тридцять шість годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні десять років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, трьох тонн консерв у магазині вистачить на вісім років. А потім твоїм джерелом їжі будуть Багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Його потрібно лише гарненько зім'яти і скористатися, як наші прапрабабусі. А коли закінчиться готівка, ти завжди можеш використати картку. Вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через двісті років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, йой, добре, залишу тебе наодинці з собою.
О, Арнольде, ти вчасно повернувся. Сонце помирає і перетворюється у наднову зорю. А тобі дісталося найкраще місце, щоб побачити смерть нашої галактики. Скажи планеті Земля прощавай. Мабуть, не потрібно було їсти той буріто. Привіт, Арнольде! Черговий вечір деградації перед телевізором? Отже, що ми тут маємо? Ілон Маск запустив нову ракету до космосу, а космос запустив метеорит в Ілона Маска. Арнольде, розслабся, ти навіть не знаєш, що таке метеорит. Метеорит – велике небесне тіло космічного походження. Їхня маса коливається від кількох грамів до тисяч тонн. І не лякайся. В історії є лише один випадок, коли в людину влучив метеорит у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І навіть тоді він просто вдарив когось по нозі. О, здається, хтось добровільно зголосився врятувати планету. Ти ба який завзятий. Схоже, ця серія буде найкоротшою за всю історію та матиме щасливий кінець. А ні, не зважай. Нам, як завжди, гаплик. Здається, наша планета ось-ось буде знищена. А може, є інший рятівник? Може, це буде Арнольд? Чудово! Підберемо для тебе образ. Так, цей ні. Точно не цей. Фу, ні, точно не цей. А це вже інша справа, ні в року зореплавець. Хоча ми могли б просто скопіювати проєкт DART від SpaceX. За планом у дві тисячі двадцять другому році космічний корабель вагою п'ятсот кілограмів протаранить астероїд на ім'я Дідім зі швидкістю шість кілометрів на секунду. Автопілот ще не встановлено, тож тобі доведеться керувати вручну і стати героєм. О, такої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром сто кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі сто тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям. Ти, мабуть, зголоднів. Добре, що ти зберіг свою космічну їжу у ракеті. Там не було їжі? Кепсько, бо на землі не залишилося їжі.
Не хвилюйся, навряд чи Ілон доїде до фінішу. Адже ніхто не врахував, що в момент гонки Снот і Гоб захочуть влаштувати собі барбекю. Здається, температура сонця малувата для просмаження андромедійського губошльопа. Ось так буде краще. Йой, такі спалахи на сонці можуть мати лихий кінець. Адже вони зазвичай виводять із ладу усі електростанції і електроприлади на землі. Це точно негативно відобразиться на усіх життєво важливих процесах, в першу чергу на медицині, або на таких життєво необхідних соціальних зв'язках, вподобайках та репостах. І тільки для сатаністів нічого не зміниться, хіба тільки покращиться. А ось і наша ультрашвидкісна черепаха. Як і все електричне, машина Ілона вийшла з ладу. Головне, не радій наперед. Що там не кажіть, а лупати беньками Арнольд вміє дивовижно. Шкода тільки з інтелектом проблеми. Акумулятор же потрібно було зарядити. Тепер хлопцям треба якось випхатися з пустелі. Добре, що Ілон вже щось вигадав. І добре, що в його багажнику є відро і міні-ракета і продукти. Йоя бульба – це чудова ідея. Отже, одна картоплина стабільно може видавати нуль цілих п'ять десятих вольта напруги. Щоб завести карбюраторну машину Арнольда, знадобиться близько тринадцяти вольт. Таким чином, за допомогою двадцяти шести бараболь, цинкового цвяха та мідної проволоки ми повинні завести авто. Трясця. Пусковий струм занадто маленький. Для запуску двигуна потрібні хрін сот тисяч картопляних батарей. Я би порадив вам поквапитися. Сонце сідає, а ночі в пустелі дуже холодні. Йой, козаки, файні костюми. Сподіваюсь, сьогодні обійдемося без синіх кристалів. Так, що це тут у нас? Ага, зрозумів, що ви робите. Якщо ми візьмемо цинкові болти, гайки, монети, губки, оксид калію, мідь, гальмівні колодки, на яких є графіт, змішаємо їх між собою і під'єднаємо їх до автомобіля, то ми дамо заряд, як у звичайному акумуляторі. Хлопці все правильно зробили. Журбинка, але потужності все одно мало щоб рушити. Покваптеся, часу все менше. Арнольде, припини там ритися. Ану, покажи, що там у тебе. Магніт! Це те, що треба, Арнольде. Ей, Ілоне, зараз не найкращий час для цього. А ти для спільної справи. У тисяча вісімсот тридцять першому році Фарадей вперше провів подібний експеримент. Для нього нам потрібні котушка, мідна проволока та магніт. Занурюємо магніт в обмотану міддю котушку, закриваємо її. Всередині рухаємо магніт, і в кожному мотку міді утворюється напруга в одну соту вольта. Однак за рахунок великої кількості витків усе працює.
Подивимось, як це спрацює у хлопців. Арнольде, тільки обережніше з пальцями. Ну, принаймні добре, що ми вижили, а палець відросте. Ну, а Теслу тут лишайте. А тут вечірка все ще продовжується. Гаплик. Побачимось у наступних серіях. Бувай, Арнольде! Що ж, Арні, жити довжелезне життя насправді не проблема. Останні дослідження обіцяють, ліки проти старіння от-от будуть. Давай випередимо гру і зупинимо твоє старіння зараз. Готовий жити тисячу років? Спочатку маленький заштрик. Давай обговоримо спочатку, яка з тебе користь людству з довжелезним тисячорічним життям. Ніяка. Окрім двохсот тридцяти кілограмів шкіри, яку твоє тіло нарощує без упину і яка може покрити півтора футбольних поля. А також волосся, яке ти відростиш, буде довжиною у десять статуй свободи. Напевно, це краще, що ти можеш запропонувати. Але не бери в голову, є інша перевага. За останні сто років середній зріст людини збільшився на вісім сантиметрів, що пояснюється досягненнями медицини. Що як ти й далі будеш рости? В кінці експерименту твій зріст буде вісімдесят метрів. Ну, тепер ти справді зовсім безглузде створіння. Але ні, навіть для тебе, Арні, це занадто. Складність довголіття у нездатності органів функціонувати протягом ста-двохсот років. Твої суглоби з часом почнуть руйнуватися під власною вагою та стресом. На щастя, роботизовані органи в допомогу. Ось так краще.